Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Сьогодні відвантажуємо Solis сто п'ять. Зараз покажу цього красавця. Їде до нового власника. Нагадаю, коштує даний тракторець тридцять один п'ятсот. Є у нас вся лінійка Солісів. Solis сто п'ять, Solis п'ятдесят, Solis сімдесят п'ять, двадцять шість, двадцять шість екстра. І забігаючи наперед, скажімо так, очікуємо надходження Солісів сто десять і Солісів сто тридцять. Така інсайдерська інформація. Тобто будуть ще потужніші Соліси. Їх в Україні добре знають, їх полюбляють. Скажімо, із моїх покупців, які придбали такий трактор, незадоволених клієнтів немає. І як показник, їх Б У знайти в Україні нереально. А це каже про те, що люди працюють цими тракторами, що вони ними задоволені. І, відповідно, якість їхня відмінна, тому що всі знають, що якщо в авто чи в тракторі щось починає виходити з ладу, їх швидко намагаються продати. От двадцять шості. Нагадаю, що компанія Міні-Агро є ексклюзивним представником від компанії Solis в Україні. Тому придбати можете тільки в нас. У нас сімнадцять філій по Україні. Немає значення, з якого ви міста. Телефонуєте, і ми сконтактуємо вас з найближчою філією. Якщо ви з Вінниці, з Хмельницького, з Одеської області, можете набирати нас. Ми допоможемо вам вибрати такого красення. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. До нової зустрічі!